Вітаю, це мій тихий рай. Знову дощить, а я вийшла, хочу салатика з капусти. О, клас, вже своя. Ну от є капусточка, огірочки, кріпчик, цибулька, все своє, робимо салатик. Звичайно, не з усього, мені скільки багато не треба, буде як мінімум на два рази. Дивіться, наповнена, не пуста, нічого, гарна капусточка, так що гарний у нас урожай. Нічим не оброблена, чистенька. Навіть цю всю різати не буду, бо це мені забагато. Один огірочок мені буде достатньо. І кріпчик. Дуже обожнюю кріпчик. Завжди додаю. В минулому році наморозила, ще до сих пір є в морозилці. Ось так. Ну і солимо.
Перемішуємо, щоб сіль трошки розчинилась. Зараз така сіль, що взагалі не зрозуміло, яка вона і з чого вона. То солиш, солиш, не досолиш, то солиш чуть-чуть і пересолюєш. Але що маємо, то маємо. Я капусту не товчу, я люблю, щоб вона була хрумка. То як любить, я так. І заправляємо домашньою смачною олійкою, запашною. І салатик виходить смакота. І можна снідати. Так що, хто снідає, обідає, вечеряє, смачного, і я теж буду снідати зараз. Ось так. Ось такий кашпо сплела підвісні. Це темні замовлені, а то ще моє. Нікому не, ніхто не замовляв. Ось так знизу виглядають. Друзі, вибираю полуницю. Поки ще багато немає. В'язь є, але ще, ще не, не спілася. Але де-не-де попадається. Тому зриваю, поки фазани ще не поїли, бо вже валяється зірвана. Видно, теж хочуть. Бачите, одна сторона червона, друга ще хай підспіває. Сонечка немає, та й вона довше дозріває. Головне, щоб не почала гнить, бачите? Хтось поїв, курочкам викинув. Збираю всю, а там переберу, подивлюся. Ще ще піду ранню подивлюся. Це ремонтантна. Ось хтось теж з'їв.
І квітує горох, вже навіть є горошини. Ще, звичайно, маленькі, ну, пустенькі, не виросли, але вже є. Там десь далі бачила, так що все добре. Пополола тут бур'ян якийсь день, так що порядок. От відкрила ранню, зараз подивимося, що, що тут щось не густо. Тут нема нічого. Так, тут щось ось є. І поїдено. Хтось уже поїв і псується вже. Кожного дня не хочу відкривати. Так. Накрита та й не достигає. І так добре, і так добре. Це, мабуть, інша якась немає. Так. Це, мабуть, гігантела такі листя крупні. Але ні, це ось, мабуть, раннє. Коротше, намішано. Що хочеш. Треба буде намічати. Ось уже. Ну, вже пів мисочки є, ще ще одна грядочка. Ось от ще грядочка одна, але вона тут густа. То он дві штуки зірвала, так не впевнена, що тут ще щось є. Ще треба чекати. Бачите, вона ще недозрівша. Це більш-менш нормально. Це теж. Трошки там, трошки там, та й буде мені посмакувати. А то так, по пару штучок то не то, а це сяду хоч поїм. Добре, що вже все своє починає появлятися. Літо, весна — це добре. О, потрошки та й назбираю.
Мій урожай. Поїсти навіть не їстися вистачить. Недаром я бігала, накривала агроволокном, як мав бути мороз, так що все добре. Дощик то йде, то не йде. Мигичка, ну, на городі зверху сухо. Не промокла земля таке.
Ну, так все добре. Не знаю, поки що дощики мені не набридають. Я думаю, що поки нормально, а там не знаю, як буде. Все зелене, все гарне. Тому все добре. Починає розпускатися моя ромашечка біла. Ось уже дивіться, майже розкрилася. Багато тут голуба, ось голуба. Тут теж голуба в мене, я розсаджувала. Ось у мої огірочки. Все добре, слава Богу. Не хочу відкривати парничок, теж розсада там нормальна. Кабачки теж нормально. Зараз подивимося помідори, бо вовчка хватає, може, попід'їдав. Але крупненькі, то буває, що маленькі під'їдає. Ні, все добре. Все на місці, все росте. Ну і добре. Знову мої іриси, красотульки. Сьогодні нічого такого не робила, плела корзину, доплітала кашпо підвісні. Бо все руки не доходять, а це дощик мигиче робить нема що, коли на городі, то хоч доплела, зробила вже цю роботу. Те, що зроблене, теж зроблене. Продовжують квітувати. Красота. В кожного сезону є своя якась квітка. Зараз іриси. Всі різні, всі цікаві. Ось такі, дивіться. Краси. Ну, друзі, а на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, пока.